За 2 дні до повномасштабного вторгнення я читав лекцію своїм студентам про міжнародне право, про війну, про мир і про біженців війни. А через 2 дні десятки або навіть сотні українців вони стали біженцями війни. Не знаю, мені завжди здається, що ми самі винні. Ми, <laughs> пам'ятаєте, ми зробили революцію, помаранчеву революцію, Майдан. Я пам'ятаю, як на вході в коледж ми написали «Зека на нари, потім підемо на пари». Я потім пішов на Майдан і був в медичній палаці, допомагав людям. А потім ми вибрали Януковича.